Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Сьогодні петиція про створення у структурі Нацполіції підрозділу «Зоополіції» набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. Вона була оприлюднена шостого березня. Тепер документ має розглянути Кабмін. Авторка петиції, президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова наголошує, що з року в рік стаються нові е, випадки жорстокого поводження з тваринами. А поліція у більшості випадків не володіє достатнім рівнем знань або просто не діє, бо не вважає тварин вартими своєї уваги. Зоозахисниця вважає, що спецпідрозділ міг би складати адмінпротоколи, відкривати кримінальне провадження та проводити досудове розслідування, тимчасово вилучати тварин, а також стежити за дотриманням власниками правил утримання. За даними ю ей Animals, у дві тисячі двадцять другому році в Україні зареєстрували сто п'ятдесят випадків за кримінальною статтею жорстокого поводження з тваринами. Половину справ скерували до суду, вирок винесли у тридцяти двох випадках. Тож, ініціативу зі створенням зоополіції обговоримо з Яною Тітаренко, головою громадської організації «Закон природи». Яно, вітаю.
Вітаю вас.
Ян, як оцінюєте ідею створення підрозділу зоополіції? Що кажуть взагалі ваші колеги з ком'юніті зоозахисників про це?
Ну, скажімо так, ідея створення зоополіції, так як і ідея створення е, поліції, яка має захищати навколишнє середовище, ну, так звані рейнджери, да, вона е, не є новою, і те, це те, до чого прагнуть зоозахисники в Україні вже доволі давно. Скажу з практичного досвіду, що е, ну, ще до, до початку повномасштабного вторгнення, коли більш, скажімо так, активно займалися зоозахисною діяльністю і члени моєї організації не були на фронті, а були поряд зі мною, ми постійно стикалися з тим, що навіть коли ти телефонуєш сто два і викликаєш поліцію, тобі до приїзду поліції потрібно їм пояснити, що саме відбувається, які закони порушені, які статті вони мають зазначити. І е, виходило так, що ми, ми постійно влаштовували лікбез для поліції, для того, щоб вони відповідним чином реагували на ситуацію, збирали докази, тому що від того, як поліція збере доказову базу, як вони складуть відповідні документи, е, так і далі буде рухатися справа. І Е, чи-, часто було, дуже часто, що за то, через те, що поліція не мала компетентності скласти документи відповідним чином, в прокуратурі, е, ці справи навіть не скеровували до суду, тому що не було підстав. І виходило так, що проведена була величезна робота, і виїжджали і захисники, і працювали з тими, хто кривдив тварин, і фіксували все на відео, на фото.
Угу.
А, але через те, що документи, е, поліцейські протоколи не були відповідним чином відпрацьовані, ну, це все було марно. І навіть через те, що ми ходили в до слідчого, що ми надавали докази, що ми давали пояснення, ми виступали в якості свідків, майже всі справи, вони нічим не закінчилися. Да, кривдник, е, може, єдине, що сталося позитивне, це те, що людина, яка скоїла злочин, вона, е, замислиться наступного разу, чи треба йому все це проходити заново, і він бачив резонанс, і він бачив реакцію суспільства, але це точно не те, що мало би бути згідно чинного законодавства.
Угу. Ян, ви самі сказали, що, власне, до повномасштабного вторгнення, коли ми активно займалися цією захисною діяльністю, бо зараз частина колег на фронті, я знаю, що ви самі дуже багато волонтерите саме для військових і робите збори, і купуєте необхідні їм речі. Взагалі, оце питання з зоополіцією, воно на часі зараз. Зараз треба цим займатися, бо очевидно, що це витрати з державного бюджету, бо це треба буде набрати людей, їх навчити, надати їм певні технічні та матеріальні спроможності для цього. Це треба зараз робити?
Я думаю, що, е, нам завжди варто звертати увагу на ті речі, які приведуть Україну до європейського майбутнього навіть зараз, може бути, навіть особливо зараз. Е, для цей процес, е, не відбудеться миттєво. Зараз є дівчата-курсанти, у нас мобілізаційний вік наступає з двадцяти, е, ну, доки до двадцяти семи, зараз вже з двадцяти п'яти, але все одно нові курсанти, е, нові поліцейські, які приходять на навчання, може, вони для себе вже оберуть, е, спеціальність саме, е, зоополіції, і поки вони вивчаться, е, я впевнена, я, е, переконана, що війна закінчиться, а ми вже будемо мати, е, фахові кадри. Не буде у нас зараз повної комплектації зоополіції після першого року, як відбудеться, м, скажімо так, це ж має з'явитися новий факультет, це має з'явитися навчальна програма. Тому, е, це, це не відбудеться, е, сьогодні, а починати треба було ще багато років тому. Тому да, людей, які мають захищати тварин, людей, які мають захищати навколишнє середовище, треба готувати.
вже, незважаючи на те, що у нас зараз іде повномасштабна війна, цей процес треба вже запускати.
Ну, от посилаючись на дані U A Animals, які я зачитала на самому початку, що кількість справ з вироками мінімальна, і ви це підтвердили також у першому своєму спічі. Думаєте, от щоб поліпшити ситуацію з зоозахистом у цілому, достатньо підвищення періодичних штрафів за ці порушення і створення зоополіції?
Штрафи у нас в Україні, це не тільки, це стосується не тільки е, тварин, да, у нас вони дуже низькі. Тому іноді людина готова сплатити штраф, але вона не вважає це покаранням і, ну, це як за парковку, да? Ну, ти заплатив там сто тридцять гривень, сто сорок гривень штрафу, це не говорить про те, що наступного разу ти будеш, ну, сильно перейматися тим, щоб не поставити машину в, ну, в тому місці, в якому не можна. Так само і з рештою штрафів. Тому з приводу тварин тут треба робити дещо інакше. Якщо людина вчинила злочин по відношенню до е, тварини, вона має бути, ну, не, не має взяти, наприклад, наступну тварину, да, має бути якісь обмеження. Якщо людину е, звинуватили в жорстокому поводженні, вона не має права утримати інших тварин, тобто вони мають бути вилучені. Для того, щоб тварини були вилучені, має бути відповідна інфраструктура побудована. Ми не, ну, скажімо так, в побуту називаємо це притулки, але мені більш подобаються карантинні майданчики. Тобто це майданчик, на якому якийсь період тварина має перебувати, поки волонтери або органи місцевого самоврядування не знайдуть їй постійне місце проживання. І це один, один із моментів. Плюс можуть бути запроваджені е, як соціальні роботи, да? Тобто людина, яка скоїла злочин, може бути там направлена, ну, якби у нас був муніципальний притулок, прибрати в цьому притулку для того, щоб, скажімо, ну, але це, це стосується тільки адмінзлочинів. Якщо це кримінальне правопорушення і порушені е, статті, е, за яких передбачене покарання більш сурове, то людина має отримати це покарання. Тому що на сьогодні, колись десь роки два тому, ми з моєю організацією «Закон природи» досягли того, що літньому чоловіку, доволі літньому, дали вирок один рік умовно.
І багато хто казав, ну і чого ви досягли, рік умовно, ну він так ходить собі по селу, так само далі там займається своїми справами. Але на той момент навіть умовних вироків в Україні було одиниці. Тому навіть цей умовний вирок – це вже була наша велика перемога, тому що до цього такої практики в Одеській області не було. І то, що людина ходила в себе по селу і всі знали, що він отримав цей вирок саме за те, що він побив собаку, це вже був великий резонанс у цій сільській місцевості. І я думаю, що на решту е, місцевих мешканців це вплинуло, тому що це, ну, в межах, скажімо так, села, це така ганьба. Та? Людину покарали за те, що він побив собаку, і з цим йому жити. Тому оці показові вироки, оці показові судові процеси, оці показові вилучення тварин, які постраждали внаслідок жорстокого поводження, це все прецеденти. І чим більше цих прецедентів буде, тим більше це буде впливати на свідомість людей, які, ну, може би, і могли вчинити такий вчинок, але тепер вони замисляться, чи потрібно це робити, тому що будуть наслідки.
Ну що ж, загалом, я так розумію, що ви, ваша організація, ваші інші колеги підтримуєте петицію і очікуєте на рішення Кабміну, в якому вигляді Кабмін подасть, в якому е, документі, з якими нормами і нюансами подасть цю ідею, так?
Так, але в мене є е, такі застереження з приводу е, того, як в Україні діють закони. Е, вони діють лише тоді, якщо є е, суспільний тиск і є е, реакція суспільства на їх е, недотримання. Тому що навіть попри те, що у нас доволі непоганий закон про жорстоке поводження з тваринами, є нюанси, коли його фізично не можна виконати через це, що він не відпрацьований процесуально. Ну, тобто ми всі знаємо, що вбивати тварин не можна, але ж якщо тварину отруїли, ви не зможете це довести, тому що процедура настільки погано відпрацьована, що в будь-якому суді будь-який адвокат може довести, що ця людина, яка труїла собак, до цього не причетна, тому що експертиза, збір доказів дуже заплутаний, дуже важкий і дуже багато є таких моментів, через які вирока не буде. Ми це вже проходили. Тому, попри те, що буде прийнятий закон, він має бути адаптований під наші теперішні реалії і має бути прописаний таким чином, щоб було якомога менше можливості його обійти.
Що ж, дякую вам і за краплю критики е, об'єктивної. Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи», була на зв'язку з лайв-студією. Я лише додам, що відповідальність е, регулюється двома кодексами – адміністративним та кримінальним. Яна зауважила на цьому. Адміністративним, якщо з тварини, е, у тому числі безпритульно, знущалися, і це завдало мук, болю, страждань, але не призвело до ушкоджень, каліцтва чи загибелі. За це передбачений штраф до п'яти тисяч гривень та конфіскація тварини, якщо є загроза її життю. Кримінальна відповідальність настає, якщо знущання призвело до травм, каліцтва чи загибелі тварини. Санкція статті передбачає обмеження волі максимально до восьми років ув'язнення з конфіскацією тварини. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.